Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на таку тему, як танець живота для дітей та дорослих. Історія виникнення танцю живота належить давній добі і втілює в собі багато культурних та історичних впливів. Цей вид мистецтва вражає своєю екзотикою, грацією та чуттєвістю, і його коріння можна відслідкувати до Давнього Сходу, зокрема до країн Близького Сходу та Персії. Саме у Персії, це сучасний Іран, датують початок танцю живота. Інформація про цей вид мистецтва збереглася з давніх часів, у тому числі у літературних творах та зображеннях на стародавніх вазах. У персійській культурі танець живота був пов'язаний зі святковими релігійними обрядами та виразом жіночої грації. Пізніше танець живота перейшов до інших країн та культур, включаючи Індію, Туреччину та Єгипет. Кожна із цих країн внесла свій власний внесок у розвиток танцю живота, створюючи унікальні стилі та інтерпретації. У Єгипті танець живота став важливою частиною культурного спадку і був пов'язаний із виразом жіночої сили та гордості. У той, той час, як у Туреччині та інших країнах Близького Сходу, цей вид мистецтва став важливим елементом розваг та розважальної індустрії. У двадцятому столітті танець живота став популярним у західному світі завдяки великому інтересу до екзотики та східної культури. Цей вид мистецтва набув нових форм та стилів під впливом сучасних танцювальних рухів. Сьогодні танець живота – це важлива складова сучасної культури. Її практикують як у виступах професійних танцівниць, так і у заняттях для фітнесу та самовираження. Він втілює у собі гармонію між тілом та душею, а також спадок культур, що існують вже тисячоліття. Танець живота може бути корисним для дітей з різних поглядів, як фізично, так і психологічно. Ось деякі із корисностей, які дитина може отримати від занять танцем живота. Перше. Фізична активність. Танець живота включає різні рухи та техніки, які сприяють фізичному розвитку дітей. Він поліпшує гнучкість, координацію, м'язовий тонус та витривалість. Друге. Здоров'я. Заняття танцем сприяють поліпшенню серцево-судинної системи, роботи дихальної системи та загальному фізичному здоров'ю. Третє. Розвиток самооцінки. Танець живота допомагає дітям покращити свою самооцінку та відчуття власної гідності. Успішні виступи та покращення у техніці танцю можуть підвищити впевненість у собі. Четверте. Творчий вираз. Цей вид мистецтва дає дітям можливість висловити свої почуття та емоції через рухи та вираз обличчя. Він стимулює творчий розвиток та самовираження.
П'яте. Соціальні навички. Танець живота може бути виконаним як індивідуально, так і в групі. Участь у групових заняттях допомагає дітям у розвитку комунікативних навичок, співпраці та взаєморозуміння. Шосте. Розслаблення та антистрес. Танцювальні заняття допомагають розслабити м'язи та зменшити стрес, що особливо корисно для дітей, які можуть стикатися зі стресом у освітньому закладі чи інших сферах життя. Загалом танець живота може бути чудовим способом для дітей розвивати свої фізичні, ем- емоційні та соціальні навички, при цьому вони можуть насолоджуватися мистецтвом та весело проводити час. Для дорослих фізична активність, спалювання калорій. Танець живота може бути інтенсивним видом фізичної активності, що допомагає спалювати калорії і підтримувати здорову вагу. Здоров'я серця та судин. Танець підвищує серцевий ритм, що сприяє поліпшенню функції серця та, та судин, зниження рівню холестерину у крові і зменшення ризику серцево-судинних захворювань. Гнучкість та підвищення рухомості. Танець живота включає у себе різні рухи та пози, які допомагають покращити гнучкість та рухливість суглобів. Покращення координації та рівноваги. Вивчення складних рухів і комбінацій у танці живота сприяє розвитку координації та збереженню рівноваги. Емоційна виразність. Танець живота допомагає висловлювати емоції та вирази обличчя через рухи та вирази. Це може бути корисним для висловлення власних почуттів і взаємодії з іншими. Зменшення стресу. Заняття танцем може слугувати засобом розслаблення та зняття стресу, сприяючи відпочинку і підвищенню рівня задоволення. Самовираження та творчість. Танець живота дає можливість дорослим висловити свою індивідуальність і творчий потенціал через рухи та інтерпретацію музики. Враховуючи всі ці користі, танець живота може стати приємним та корисним заняттям для дорослих, незалежно від рівня досвіду у танцях. Танець живота – це фізична активність та вид мистецтва, який загалом може бути доступним для більшості людей. Проте є деякі обставини та медичні становища, коли рекомендується бути обережним або взагалі уникати занять танцем живота. Перше – це медичні обмеження. Люди із серйозними медичними обмеженнями, такими як травми, хронічні захворювання, проблеми з суглобами чи спиною, серцевими захворюваннями, повинні консультуватися із лікарем перед початком занять танцем живота. Деякі рухи можуть бути шкідливими для осіб із первинними медичними проблемами. Друге – вагітність. Вагітним жінкам слід бути особливо обережними під час занять танцем живота. Деякі рухи можуть бути небезпечними для матері та плоду, тому рекомендується отримати консультацію від лікаря та вчителя танцю. Третє. Травмовані суглоби або хребет. Люди із травмованими суглобами чи хребтом мають бути обережними під час занять танцем живота і Можуть потребувати адаптації рухів або додаткової підтримки. Четверте. Нездатність до фізичних навантажень. Люди, які фізично не здатні до виконання рухів та навантажень, пов'язаних із танцем живота, також можуть бути обмеженими у цьому виді діяльності. Завжди рекомендується проконсультуватися з лікарем перед початком нового виду фізичної активності, включаючи танець живота, і слід ретельно слідкувати за власними відчуттями та можливими дискомфортами під час занять. У вас та також може бути корисно вибрати класи танцю живота, які відповідають вашому рівню фізичної підготовки та досвіду. На заняття із танцю живота рекомендується одягати комфортний і вільний одяг, який дозволить вам вільно рухатися і відчувати себе зручно під час тренувань. Ось деякі рекомендації щодо одягу на заняття з танцю живота. Блузка або топ. Ви можете обрати легку та вільну блузку або топ, який підкреслить ваші рухи і дозволить вам вільно рухатися. Багато танцівниць обирають топи із широкими рукавами або без рукавів. Спідниця або штани, виготовлені із легкої об'ємної тканини, спідниця або широкі штани допоможуть вам виконувати гнучкі рухи. Штани типу лосини або легінси також можуть бути зручними для занять. Пояс або хустка. Пояс або хустка можуть додати образу гармонії і підкреслити вашу талію. Взуття. Для занять танцем живота важливо мати на, на ногах комфортне взуття. Балетки чи низькі туфлі без підборів можуть бути гарним вибором. Деякі люди також обирають танцювати босоніж. Запам'ятайте, що одяг для занять танцем живота повинен бути не тільки комфортним, але і відповідати вашому особистому стилю та виразності. Головне – це відчувати себе комфортно та впевнено під час танців. Дякую вам за увагу!